І от коли я кажу про Христа живого, про Христа спасаючого, про того, що є одним єдиним заступником, про Христа, який зціляє і дав нам все це, щоб ми володіли саме тими можливостями, якими Він володів, одягнувшися в тіло. Це ж Слово одягнулося в тіло. Це ж Євангеліє, яка ходила по світу. Євангеліє, яка говорила, Царство Боже наблизилось, а тепер Царство Боже вже й явилось на землі. Шукайте перше Царство Боже, все решту додасться, говорить знов же ж нам Слово. І коли я знов же ж стаю на тих словах, які сказав Бог на горі Преображення, Його слухайтеся. Я кажу, Христос сказав, зціляйте, бісів виганяйте, даром отримали, даром віддайте. Що це за записки ви пишете? То даю я. Тому що Христос не говорив про записки, не говорив тикати ними в небо. А це все повторюється і повторюється, стало мантрою, треба написати записку. В деяких храмах вже зробили записки маленькі, тому що люди навчилися писати і згадувати всю свою родину. З дітьми, з внуками, а ще моляться за когось, а тепер ще за воїнами. І списки виходять такі, що ті списки треба читати денно і нічно, напевно, якби так всі написали своїх, тільки хто прихожани в тому храмі. А що дає та молитва? Які благословіння? Постійно Бог благослови, Бог благослови, Бог благослови, і Бог благослови стало мантрою. Ви розумієте? Адже ж написано, що Бог вже благословив усім духовним благословінням. Ми отримали Духа Святого, якщо ви просили. Ось що ми отримали. Ми отримали силу, дар Духа Святого. Ми отримали дари Духа Святого. Ми отримали Дух Христа. Щоб ми далі пішли і знов казали, що отам поміж ідолами там є спокій і мироутворення, чи Я навіть не знаю, які слова підбирати. Мир для твоєї душі серед ідолів? Ми знаємо, як Павла тошнило, вонітувало від того, що він зайшов в місто, де повне ідолів, Рим. Коли ми говоримося, слухайте Ісуса Христа, пустіть дітей до Нього. Куди пустити? Та до Слова пустіть. Христос є Слово. Пустіть їх до Євангелія. Не забивайте їм дурним голову, що ви їх похрестили, вони католики.